Палець. Давай, давай, давай. Ну ладно.
А всім дівчини так роблять, скажіть мені, будь ласка. Є питання. Чи засовують вам дівчини палець в жопу? Треба винести це на міжнародний суд. Треба винести це на міжнародний суд. Я не знаю. Це реально, напевно, на налаштуваннях їх десь їх е, BIOS, е, iOS, що там в них, Android. Це, ну, закладено в них, походу, на гендерному рівні. Ем, я не знаю, як це просто. Що це таке? Що це таке? Це з народження. Палець в жопі — це з народження. Це треба з цим щось робити. Я буду подавати до Європейського суду, щоб це, ну, відмінили. Всім понятно?
А, привіт, прикинь хату Трем... Привіт, кажу Трембі про Лебігу, а він каже, що не знає, що робить. Привіт, прикинь, кажу Трембі про Лебігу, а він каже, що не знає, що робить. В сенсі, от я не, я не зрозумів, ти про що? Кіт, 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 кіт-кат, ти про що? Ти про що? Привіт, прикинь, кажу Трембі. Та що за приколи? Ви про що? Привіт, да, да я довбаш!
Так. Ой, боже, ти така підлога слизька, я перепрошую.
Та розумію, такий настрій, що хочеться щось.
А де він літає? Чого я його не бачу? А, ніхуя. Тут тренування.
Что ты тут делаешь? Да.
Перевірка, губернатор.
Ага. Ага. Прикольно. Блять! Там підлаштувати треба під свої, типу, ну, то, що тобі треба.
Three heroes mid. No golem, no R P.
Від народжених перемагати. І от такі наві мені подобаються.
Ебать!
Просто залетіти, просто на скілі розвалити.
Хорош, блядь, Валера, хуй вот такий у нього!
Воксік на лінзі стояв без підтримки тімейтів.
Здоровий нахуй, він на ньому і сидить отак.
Так його відпустили з початків фланга, але потім в його задавили.
Підгинає під себе, щоб вище сидіти, щоб було видно все.
Nice.
Дарили літак. Його спитали, типу, це ж не дуже демократично, що там, типу, вас так купують. Він каже, я що, дурак, від нього відмовляю.
Да. Блять, красиво. Єба!
Є, але є! Єбать!
Е, но. Я щось просто. Керамбіт. Градієнт. Синій. Дуже синій. Е, чат. Це лайк?
Він охуєнний!
Це лайк чи не лайк? Скажіть мені. По-моєму, це лайк. нуль кома нуль тридцять два два. три два два ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, за що мені це все, я не поняв. Що це таке, що це таке?
Я не спав, блядь.
Ель Прімо, <laughs> дякую. Що це таке, скажіть мені, будь ласка, що це таке? Ой, бля, що це таке, чому? три два два ще. Та їбать, про що ми говоримо?
Малі гавчики!
Бля, це ж.
Нявчики!
Бля, це десь я чув це малі гавчики, дявчики, десь. е, Або я. Шпіцики! Малі нявчики! Гавчики! Шпіцики!
А звук?
До речі, а ти бачила, диви, які там Б Ж К красиві?
Ні, тільки не це. Саня! Ні. <laughs> Чат, ні! О, ні!
Фоловерів, дякую вам всім, блядь. Дякую, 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 дякую.
Ну і в житті теж буває, міняється світло, хтось вам світить, хтось вам не світить. Інколи воно буває дуже таким, я не знаю, ледь-ледь-ледь помітним, що ви просто намагаєтесь звернути на нього увагу, але ну просто тупо його не бачите. А інколи все дуже загорається. Всім гарного перегляду цього марафону! Ну що, їбать? Що ви, блядь? Я нічого краще не придумав. Я боюсь, що в мене запалиться пісюн, чесно вам скажу. Я піздець переживаю, що в мене запалиться пісюн, бо це просто пізда. Це про... У мене тут, якщо що, це спідниця, щоб ви розуміли.
I'm the best because I'm the best of the best in the best of the world, in the cosmos, in the galactics, in the Homo sapiens. I'm uh, one hundred I Q, one hundred dollars to my uh, cash, and one hundred uh, my uh, fathers, my husbands, my fathers, and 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 good luck to see you. I watching to stream and I obsessed to stream and I very very uh, cutie zadrot to game. Let's go to see you university.
В риб... Ва, от якби в рибалочки були кейси, сюда ту пенсію єбану просто пенсійну карту підв'язуєш і погнали в рибалку тупо відкривати ті кейси, блядь.
Та, блядь.
Та я не знаю, можна цю хуйню замінити чимось, ну та то просто пизда. Дивись, я так тобі можу, от дивись, я тобі так хуєм по, отак е, по пизді водити, та, блядь, та ти, блядь, ще ліпше як язиком. Ти будеш кінчати раз за разом, я тобі відповідаю, блядь, просто пиздець. Я тобі так легенько буду класно водити, блядь, ти тако оченята закриваєш, лежиш, і, і блядь, і пиздець, і ти, блядь, будеш думати, що ти, та тобі хуй хто так лизав, як я тобі так, блядь. Та короче, то, та, то, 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 що там...
Ну ладно, ну, ну если так, то ладно.
Ти...
Ваші документи. Мої документи? Придивіть документи. А вам наші мої документи? Ну, хочу подивитися. Ну, купіть собі і дивіться. Ви що, хворий? А ви що, лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пиво їв. А що, не треба було чи що? Ви що, клоун? А ви що, хочете в цирк? Та хочу ваші документи перевірити. А я хочу на море. А у вас всі вдома. А ви що, хочете в гості до мене? Та я вас зараз штраф випишу вам. А я вже газету виписую, мені штраф не треба. Та ви псих поїхавши. Все, ідіть з Богом.
Та куди ти? Бля, долбойобка. Так же добре проходили, ну ти. Піздець.